Раді вітати вас в нашій громаді, пошкодженій, але не скореній.
Ірпінь відвідали іноземні бізнесмени, які готові інвестувати в Україну. Візит організувала громадська організація «Клуб мерів».
Ми організували таку зустріч. Сподіваємось, що саме особистий візит, те, що не дає онлайн, те, що не дає там навіть просто там відео і інша інформація, от особиста зустріч, яка надихає на дії, дасть результати. Ну, це конкретні компанії, які вже прийняли рішення, що вони хочуть працювати в Україні, вони вже інвестують.
За допомогою VR-технологій гості змогли побачити масштаби руйнації Ірпеня. Іноземців вразило, наскільки близько росіяни підійшли до столиці України, а також наскільки багато при цьому завдали шкоди.
We're looking at how we can better tell the story.
Ми шукаємо, як краще розповісти історію того, що відбувається тут в Україні. Це мій перший раз тут, і це було просто чудово. Ви знаєте, є багато дивовижних історій, які, на мою думку, потрібно розповісти. І це саме те, про що наша мережа і чому я тут, зазначив засновник мережі People Movers Кіт Зендлер. Для гостей провели екскурсію Ірпінським історико-краєзнавчим музеєм. Особлива увага була сконцентрована саме на інвестиційній привабливості міста.
Ми розглядаємо можливість освоєння території приблизно в 400 гектарів землі для будівництва технопарку «Ірпінь».
Проєкт майбутнього технопарку особливо зацікавив гендиректора компанії Viver Advisory Бернардо Вівера. Він інвестує в різні індустріальні парки по всьому світу.
I think this technopark has a lot
Я вважаю, що цей технопарк має багато переваг перед іншими технопарками в усьому світі. Найперше – розташування близьке до великого мегаполісу Києва, де живе велика кількість дуже досвідчених і добре освічених людей. Як результат, ми можемо виробляти продукцію з високою вартістю, наприклад, технології та високоякісне виробництво, зазначив Бернардо Вівер.
Обмінялися контактами і побачили зацікавленість. Я думаю, що в пристоличних регіонах Ірпінь є одним з найбільш цікавих і у зв'язку з своєю короткою відстанню як і до столиці, і через те, що там доріг, розвиток інфраструктури набагато ширший, ніж в інших населених пунктах. Тому я впевнений, що коли у нас якби будуть подальші кроки, вони будуть зацікавлені в реалізації цього проекту.
Девід Спрінзен представляє компанію «Вантік», яка займається технологією штучного інтелекту. Далекі родичі Девіда – українці, які колись переїхали до Америки. Тепер він шукає шляхи підтримки України.
Be able to allow for technology to support how Ukraine is modernizing, understanding what's happening in the industrialization, in the reindustrialization, the redevelopment, and use that data to inform and support foreign investors to come into the regions.
Ми хочемо використовувати технології, щоб підтримувати модернізацію України, розуміти, що відбувається в індустріалізації, реіндустріалізації та відновленні, і потім використовувати ці дані для інформування та підтримки іноземних інвесторів, що приходять в Україну. А також ми працюємо над тим, щоб побачити, чи можемо ми підтримати й українську оборону, розповів Девід Спрінзен.
And then also we're working to see if we can support Ukrainian defense efforts as well.
Після музею іноземні бізнесмени зустрілися з ірпінськими волонтерами з об'єднання «Незламні серця», які разом з організацією «Ірпінь Дронс» створюють FPV-дрони.